Собаки прямо дуже голодні. І я їм привезла поїсти, і я чувствую, що їм не вистачає. А це я ще й до чорного не добралась того далі там. І до цуценят не добралась. Тут у мене трохи було корму, у мене було 6 паучів, осталось 2, бо я Феді 4 віддала. Все, я зараз ще поїду в магазин, щось їм куплю. І ці паучі туди занесу до того собаки, що там далі живе. І поїду щось їм ще в магазин куплю і ще привезу. Що? Щоб вони не голодні були. Прямо сьогодні дуже голодні. Ну, що робити? Ти голодна тоді. Зараз я ще привезу щось. Так, що я тут поробила? Понастеляла. Повикидали. Дарма, що воно таке всяке. Зато воно буде їм від холоду і від вітру, від дощу. Понакривала тут, сюди понаносила, понакривала. Тут Федя лежав, їв, тут малята гуляють, Федя заліз. Ну, це, звісно, не спасіння, але все-таки трохи краще. Я як робила ці будки, я знизу стелила все салафаном, воно не промокає. Зверху тільки настелюю, бо вони ж зверху бігають, все зривається від вітру, від того, що цуценята там везде поверху ганяють. Понакривала чим могла, що було. Хорошо, що тут час від часу появляється щось. І все-таки їм буде затишніше. Зараз пойду провідаю ту будку ще з тої сторони. Бо вчора я йшла, було темно. Сьогодні вже темніє, але я трохи раніше приїхала, щоб не так сильно темно було. Бо коли темно, страшно. Щось по кущам шастає, непонятно що. Так хоч можна побачити. Воно то теж так, не дуже приємно, але все-таки краще. І цей, і той. Зараз побачимо, що тут робиться. Вчора там шкура лежала отут десь. О, десь отут. Сьогодні її вже, слава Богу, не бачу, кудись занесли. Хтось кудись заніс, відтягнули. Так, тут ще одна наша будка. От туди аж сюди. Так, що у нас тут? Тут все хорошо. Не розвалилось. Є сінко. Це спеціально ці пеньочки поналожувала, щоб не роз'їжджалось воно. Ну, в принципі, свою функцію виконує. Там скло під низом, видимо, треснуло, що прогнулось. Ну, то нічого страшного.